Сьогодні від докторів теології я отримала дуже крутий урок з демонології. Чи ви знали, що біси не входять в нас ззовні? Вони входять в нас зсередини. Як Ісус Христос сказав, що Царство Боже є всередині нас. Тобто цей портал у духовний вимір, він не десь там, і не хтось винен в тому, що я одержима людина, а саме я маю цю відповідальність за свій внутрішній стан, за те, які емоції мене будуть наповнювати. Як Ісус Христос сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано», хоча перед ним стояла людина, стояв Петро. Тому для того, щоб не бути одержимим, вам потрібно і мені щоденно вивчати апостольське слово. Це відео, які виходять кожного дня на наших каналах. Тому я запрошую вас до церкви, де ви зможете звільнитися, отримати Духа Святого та народитися згори.